Всім добрий ранок. Тільки прокинулась, на годиннику 6:30, здається. Зараз буду митися, збиратися, сушитись, фарбуватись. П'ю гарячу водичку, п'ю чай і буду їхати, напевно, на сніданок. Хочу заїхати по плану в Milk Bar, <laughs> щоб зняти класно, поснідати і потім поїду в бізнес-центр вже на роботу. На вулиці сонечка вже не видно, тому сьогодні буде більш такий кафе-офісний контент, а далі тімбілдинг ввечері. Всім хорошого дня, беру вас з собою.